Вітаю вас на уроках «Я досліджую світ». Тема уроку «Що змінює поверхню Землі». Пригадаємо, що таке рельєф, які бувають форми поверхні суходолу, як їх позначають на карті. Попрацюємо з підручником. Ті з вас, хто побував у горах, помітили, що підніжжя вкрито безліччю кам'яних уламків. Як ви гадаєте, чому біля підніжжя гір так багато каміння? Давайте проведемо дослід. Вам знадобиться шматочок граніту, сухий спирт, склянка холодної води, сірники, пінцет. Візьміть шматок граніту пінцетом, добре нагрійте його на вогні від сухого спирту та швидко опустіть у склянку з холодною водою. Повторіть це декілька разів. Тепер погляньте на дно посудини, ви побачите зернятка граніту, які відділилися. Тільки дослід робимо з допомогою дорослих людей. Подумайте, чому так сталося? Пригадайте, що відбувається з тілами під час нагрівання та охолодження. Від різкої зміни температури граніт руйнується. Під час нагрівання він розширюється, утворюються тріщини, а під час охолодження вони зменшуються. Схожі процеси відбуваються у природі постійно. Упродовж доби температура повітря змінюється. Удень гірські породи нагріваються, а вночі охолоджуються. Коливання температури призводить до появи тріщин у гірських породах. У тріщини потрапляють роса та дощ. У холодну пору року вода в них замерзає, перетворюється на лід, і вони збільшуються. Але не тільки сонце і вода руйнують скелі. Вітер видуває зі скель піщинки та приносить в утворені тріщини пил, ґрунт, насіння рослин. Насіння проростає, коріння тисне на стінки і тріщини збільшуються.
Під дією зовнішніх сил сонця, вітру й води скелі тріскаються та обсипаються. Таким чином, зовнішні сили згладжують, вирівнюють земну поверхню. Розгляньте схему. Основні зовнішні сили – це зміна температури, вплив моря, вплив льодовиків, дія вітру, вплив рухомої води, господарська діяльність людини. Що ж таке вивітрювання? Це процес руйнування й перетворення гірських порід на земній поверхні. Чи може людина змінити форму поверхні Землі? Поверхню Землі змінює також господарська діяльність людини. Люди прокладають дороги, споруджують канали, розробляють кар'єри, будують шахти, заводи та фабрики, розорюють поля, вирубують ліси. На території України багато пагорбів, курганів, що збудували скіфи, які в давні часи жили в степах. Кургани будували з вальків, грудок мокрої, замішаної із соломою глини. Роздивіться, картинка перша і картинка друга. Курган на Дніпровщині перший і друге зображення – будова кургану. Що ж таке скіфські кургани? Поховальні споруди скіфських племен у формі земного насипу. Повторимо, що таке вивітрювання? Процес руйнування і перетворення гірських порід на земній поверхні. Основні зовнішні сили: зміна температури, дія вітру, вплив моря, вплив текучої води, вплив льодовиків, господарська діяльність людини. Вальок – грудка мокрої, замішаної із соломою глини для спорудження будівель. Скіфські кургани – це поховальні споруди скіфських племен у формі земного насипу.
Попрацюємо в підручнику. У курганах знайдено унікальні золоті прикраси, бронзовий посуд, багато предметів, виготовлених із золота, срібла, заліза тощо. Спорудження шахт і кар'єрів також впливає на рельєф землі, призводить до обвалів ґрунту, руйнує гори та рівнини. При підземному видобутку корисних копалин на поверхню піднімають велику кількість порожньої породи. На землі утворюються високі насипи, терикони. Багато корисних копалин видобувають у кар'єрах. Вироблені кар'єри заповнюють водою, створюючи штучні озера. У них розводять рибу, а також їх використовують для відпочинку. Земна поверхня змінюється також під дією землетрусів і вулканів. Розглянемо фото. Розкажіть про наслідки видобутку корисних копалин, які із наслідків можна було передбачити. Перший малюнок – це кар'єр, другий – терикон і третій – обвал ґрунту. Попрацюємо в зошиті. Завдання перше. Познач чинники, які змінюють земну поверхню. Можна сказати, що усі зображення є чинниками, які змінюють земну поверхню. Друге. Припусти, які чинники вплинули на руйнування гірських порід, зображених на світлинах, запиши. Коротко про головне. Перевір себе, спробуй відповісти на питання в кінці параграфу. І зробимо невеличкий висновок. Форма земної поверхні постійно змінюється. Ці зміни відбуваються під впливом природних сил, а також господарської діяльності людини. Рубрика «Чи знаєте ви що?». Курган Солоха, могила Знаменська у Запорізькій області, одна з найбагатших скіфських царських могил. Тут знайдено пластинчасті браслети, бронзовий шолом і золотий гребінь.
Домашнє завдання прочитати сторінки з 35 по 37, повторити сьогоднішню тему. Дякую за увагу. До зустрічі!